Організація освітнього процесу в закладі дошкільної освіти в умовах воєнного стану – це серйозний виклик для педагогів. В укритті актуальні дещо інші форми роботи з дітьми, що мають здебільшого психотерапевтичне спрямування. Середовище, у якому перебувають наші вихованці, є безпечним, комфортним, інформативним, цікавим, змістовним. Воно містить все необхідне обладнання для організації освітнього процесу. Вихователі дошкільних груп та вчителі залучають дітей до різних видів активностей. Згідно методичних рекомендацій, в укритті облаштовані осередки для кожного віку, де є необхідні матеріали для організації різноманітної діяльності дітей. Використовуються технічні засоби навчання, дидактичні, настільно-друковані ігри, різні види театрів та матеріали для художньої творчості. Великого значення надається психологічному супроводу дітей. Для зняття напруження діти співають пісні, читають казки, виконують дихальні вправи та грають в терапевтичні ігри. Книжка є найбільш ефективним інструментом психологічного супроводу дітей. Розмірене читання заколисує та заспокоює, а світлі та добрі образи підбадьорюють і вселяють надію. Малювання та ліплення з пластиліну заспокоюють та трансформують. Театралізовані ігри позитивно впливають на емоційну сферу дітей, допомагають зняти напруженість. Отже, під час перебування дітей в укритті завдання педагога – підтримувати у дитячому колективі психологічну рівновагу та спокій. І нам це вдається.